Дорогі батьки та учні, запрошуємо вас у світ знань та відкриттів. Одеський ліцей №17 – це місце, де кожен учень відчує себе особливим та важливим. Чому саме наш ліцей? Затишна та комфортна будівля. У нас світлі та просторі класи, де дітям комфортно навчатися та розвивати свої творчі здібності. Наші педагоги – це справжні професіонали, які знайдуть підхід до кожного учня та допоможуть розкрити свій потенціал. Ми враховуємо особливості кожного учня та створюємо умови для його успіху. Наші уроки – це не тільки навчання, але й творчість, ігри та відкриття. У нас панує атмосфера взаєморозуміння та поваги, де кожна дитина почувається захищеною та важливою. Навчання проходить цікаво, креативно, з урахуванням особливостей та потреб кожного учня. Кабінети нашого ліцею оснащені новими, сучасними, яскравими та цікавими навчальними матеріалами, що робить процес навчання захоплюючим та дає можливість відкривати для себе багато нового та цікавого. Побудовано та відкрито укриття, що дає можливість зробити перебування в закладі безпечним, а процес навчання безперервним. У ліцеї організовано харчування, безкоштовне за рахунок територіальної громади міста Одеси та за кошти батьків. Ми малюємо, ліпимо, співаємо, танцюємо та граємо, розвиваючи таланти кожного учня. У ліцеї діти знайдуть справжніх друзів та отримають багато позитивних емоцій.